Як завжди, перший раз за кермом. Машина вже на тюнінгу, виїжджаю і газ в пол. Ого, прикольне перемикання було. 420 кінських сил, SQ5, середній розмір сува. Ну що, ребята, будемо насолоджуватися цією машиною і вивчати її особливості.
If I gotta do it, I'ma do the most. Since they paid to see a show, got the sauce overflow, yeah. If I gotta do it, I'ma do the most. Watching me, they take no, raise a toast to the GOAT, yeah.
Я на всяк випадок подивився, ця машина у нас виробництва 7 місяця 24-го року. Зараз у нас 9 місяць 25-го року. Тобто ця машина всього існує, з конвейера зійшла 14 місяців тому. І за 14 місяців, ребята, вона встигла приїхати в Америку. Хоча я не впевнений, може вона десь на американському континенті робиться, потрапити в ДТП, бути розіграна з аукціона, приїхати в Україну, в Україні її вже відновили, вже на ній їздять і на ній вже зробили тюнінг. З найголовніших речей, які я можу виокремити, це саме пневмопідвіска. Ті, хто багато експлуатували ваги, вони розуміють, що пневма існує зовсім різно. Наприклад, першого покоління, коли її встановлювали на Touareg NF, ну це була трошечки інша пневма. Вона, ти можеш інколи подумати, що там пружини. І так, жорсткий переїзд. Ну що, оператор, що скажеш?
Ну, непогано.
Воно 100% краще, ніж пружина.
Краще.
Якщо враховувати, що це в нас S-ка, блін, я вважаю, пневма має тут бути, і вона правильно працює. Чули це? Є нюанс, обов'язково покажу його на машині. Ось це перша нова Q5, яка в Україні пройшла через тюнінг. Ми, як завжди, перші. Три передачі відкрутили, 130 розігналися. Сказати, що воно прям впечатує, я десь вже в багажнику знаходжусь, я не можу. Але враховуйте, що це велика машина, тут лише 420 кінських сил, зараз тут дві людини, і коробку на сьогоднішній день ще не можна програмувати. Це дуже ключовий елемент, тому що у нас коробка завжди все гальмує, і ми маємо налаштовувати так двигун, щоб вона у нас не зрізала те, що нам потрібно. Ця машина, це в першу чергу, ну я її так бачу, це не абсолютна гонка.
Це абсолютна універсальність. Тобто, коли ти, наприклад, береш S4, а я нагадую, Q5 у нас побудована на базі А4, тобто це окремий кузов, окрема платформа, як тільки їх впровадили, воно так спочатку позиціонувалося. І саме, коли ти обираєш між S4 і SQ5, SQ5 йде на такому ж самому двигуні, але через розмір вона набагато більш повільніша. Але коли вам потрібно заїхати на бордюр, коли вам потрібно багато місця, коли вам потрібно тягнути причеп, коли ви виїжджаєте, я розумію, що оффроуд ніхто не виїжджає на цих машинах, але раз на рік, там декілька разів на рік, рибалка, охота на фронт, там ще кудись, ви хочете виїхати, і саме в цих моментах вам потрібно буде кліренс, вам потрібна буде SUV-подібна машина. І якщо їх вже так порівнювати, то так, вона повільніша, можливо, на ній ви не встановите рекорди, але з точки зору універсальності і побуту краще за SQ5 немає. Q7, вона вже велетенська. Q3 – це маленька шкарлупка, вона не така. А саме Q5 – це ідеальна універсальна машина. Ось саме так я її бачу. А коли це SQ5, коли у вас чорна стеля, коли у вас класний обвіз, коли у вас заряджений двигун, все це разом, це така зажигалочка в середньому SUV виконанні. Ось це для мене в першу чергу SQ5. Ну а новий кузов, коли я на нього дивлюся, блін, на екранчик, офігеть, нарешті мультимедію зробили по-іншому. Реально, тому що кокпіт у нас, як завжди, максимально деталізований, швидка реакція. Я не бачу до чого докопатися насправді. Я, до речі, можу вам розповісти за продажі саме в салонах Audi. Я трошечки пересікався, я спілкувався з людьми, які займаються продажами. І коли ви приходите купляти, наприклад, Audi A4, вони не мають вам продати Audi A4. Вони мають вам продати Audi A3. Для того, щоб ви на ній покаталися декілька років і потім приїхали за Audi A4. І коли ви її будете купляти, вас продавець вже буде програмувати на продаж А6, коли ви на А5 від'їздите. І ви маєте розуміти, що сучасний світ, він побудований навколо маркетинга. І саме так маркетинг визначає у нас подальший розвиток всіх цих машин і саме як воно все формується. В схожих машинах, це моя філософія, в схожих машинах завжди є компроміс між спортом і комфортом. І SQ5 для мене в першу чергу це більше про комфорт, це більше не про спорт. О, у нас же лепестки є, нафіга я...
Блін, ні, воно круто звучить. Воно не дивлячись на... Коли коробку можна буде прошити, ми зробимо цей ефект, він буде не там буде дринь, воно буде набагато швидше перемикатися.
Тихо, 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 тихо.
Виїжджаю, не виїжджаю.
Хорошо.
Back of my head, the thoughts killing me. I don't have a second to spare, well, not willingly. Way too much effort in people who not
Якщо так нормально подумати, я навіть вже не пам'ятаю, коли я заправляв якесь пальне, окрім сотого.
on twos. Guess it's just another obstacle I move on through while I'm looking at the runway that I flew on to. Ooh. Left me out to dry, but I came back. Boy, you gotta know we don't play that. Boy, you gotta know we don't play that. I've been laying low, I had to stay back. Can't check me now, you can't check me. No offhand, that boy was born lefty. Crunch time's about how you move when you tired. But be careful putting fuel on a fire, cause you the one that's gotta live behind decisions you chose. Peaks feel good, but those valleys get low. Chains for the tires in the rain, hail, snow. It's like that everywhere that you
І так, мої любі друзі, ось саме це і є нова Q5. І не просто Q5, це SQ5, тобто заряджена модель. Якщо ви подивитесь, я не розумію, чому власники Q5 називали свою машину бож'єю коровкою. Ну, на першій Q5 це максимально було виразно. Тут це вже трошечки змазалося у нас. Але якщо ми подивимося, наприклад, ззаду на Q5, вона максимально, максимально схожа навіть на першу Q5. Той, хто не знав, це в нас вже MLB платформа, але враховуйте, що саме Q5, саме перша Q5 по сьогоднішній день, вона проєктувалася на базі А4. Ось це, до речі, хто не знав, це в нас не протитуманки, це в нас радари. І як ви бачите, протитуманок у нас вже немає, тому що вони тут не потрібні, вони можуть бути вбудовані в головних фарах, але наскільки я бачу, їх тут немає. Зараз ми дивимося сюди на нашу гальмівну систему. З одного боку, вона в принципі непогана, якщо б це була звичайна Q5. Але якщо ти на ній їздиш активно, і коли ти розумієш, що саме на S4 така ж сама гальмівна система врахована, ти розумієш, що її тут трошечки недостатньо. Цей блін у нас на 350 мм. І саме супорт у нас, це в нас не якась дебільна скоба, це в нас більш-менш нормальна гальмівна система. І як я вже сказав, їх 100% буде не вистачати, якщо ви дуже активно хочете педалювати. І, звісно ж, є безліч варіантів від старших моделей, тюнінг-варіанти тощо. Звертайтесь до нас, ми вам обов'язково все це покажемо і розкажемо.
Поки ми йдемо далі, тут у нас все більш зібрано, тут в нас немає таких ізисків. Знову ж таки, Maxton Design. Нагадую, ми цей обвіс не встановлювали, не замовляли, але це можна у нас так само зробити і комплексно одразу під час тюнінгу зробити зовсім без питань. Ось тут ми бачимо від Maxton Design ось ці дві прикольні штуки, які прям реально викликають у мене когнітивний дисонанс. Тому що воно реально максимально агресивно, якось навіть дивно, що їх тут не зносить. І я, блін, я навіть впевнений, що наче просто пластикова якась штука, але ці елементи 100% притискають жопу у нас набагато краще до асфальта. І я більше скажу, ці елементи у нас 100% гальмують машину по швидкості, тобто 100-200 з цим у вас 100% буде гірше. SQ5, 3 літра бензин, гідротрансформатор, повний привід, багаторичажка. Боже, де ти не подивишся, мото, автоспорт, S-Line, Quattro, все, що тільки можна. А потім ти дивишся позаду на ці шикарнющі патрубки, і ти розумієш, що це в нас фальш-насадки. Який жах, просто повний піздець. Ну я по-іншому не можу це назвати. А тепер давайте зазирнемо сюди і побачимо тут трубу. І ось саме це і є наш велетенський секрет, Боже, я не знаю, як це назвати. Коли ми їхали на машині, ти зовсім по-іншому сприймаєш звук, тому що він виходить не позаду машини, він виходить в підлогу, він резонує від підлоги знову в салон на машину, а потім вже розповсюджується. Плюс враховуйте, що кожен ізгиб під 90 градусів, він псує газодинаміку. Тобто газом набагато важче виходити. І коли ви кожні 90 градусів додаєте, блін, а тут... Я не знаю, як вам це розповісти. Звісно, звісно, ми з власником це проговорили. Звісно, звісно, тут можна зробити нормальні насадки. Є певні нюанси, тому що Audi, вони не просто зробили цю херню. Вони позаду насадок, цих фальш-насадок, розмістили датчик мертвих зон і антенну GSM тут розмістили. Тобто, якщо ви це вирізаєте, робите нормальні насадки, ви не можете сходу це зробити, вам потрібно по це все подбати. Блін, Audi, дякую, що ви вигадуєте такі класні алгоритми для ваших власників. Тому що, блін, ну я не знаю, хто сидить на заводі, але я впевнений, це екологічна фішка, і люди, які купляють ці машини, вони ненавидять це. Кожна людина ненавидить. І за це ви будете горіти в аду, блядь. Ну і настав час поговорити про найцікавіше, саме про технічку, те, про що у нас йдуть відосики. Спочатку хочу звернути вашу увагу, Q5, вона трошечки вище, і тому двигун у нас йде нижче для того, щоб центр тяги у нас був максимально знизу. Плюс я хочу звернути вашу увагу, так само як БМВшники, Дивіться, скільки в нас тут розпорочок. Тобто одна від стакана до стакана, інша в нас йде на моторний щит. Так як це надсучасна машина, в неї ще заблокована трансмісія, її ще не можна програмувати, враховуйте це, це нам обмежує дуже багато процедур. По двигуну він майже такий же самий, як на старих машинах. Тобто у нас у самого двигуна йдуть чугунні гільзи. Вдумайтеся, чугунні гільзи в алюмінієвому блоку у Audi йдуть з завода. І вони там не впресовані, вони там їх ніяк не інтегрували. Коли ти дивишся на цю конструкцію, блок наче був виплавлений навколо гільзи. Тобто у нас там ідеальне поєднання. І так, Stage 1 – це в нас зазвичай тільки програмування двигуна і трансмісії. Трансмісію не змогли, двигун, звісно, можна, але в нас тут Stage 2. Ми встановили інтеркулер, на нього можна дуже гарно подивитися, він у нас великий, він у нас йде на всю площу і він у нас фронтальний. Це нам дає надзвичайно якісні характеристики при експлуатації. У нас тут впускна система від Integrated Engineering. Вона зроблена з карбона і є так званий, тобто це американський виробник, він робить якісно, він робить досить багато прикольних рішень. У нас тут насправді все зашито, але більш-менш я вам можу показати. Це в нас захист, який захищає від того, щоб турбіна не перегрівала все навколо, так як турбіна у нас розташована в розвалі блока. І те, що я вам хочу показати, у нас знаходиться за двигуном, а саме тут це у нас даунпайп. Тобто це в нас труба, яка ліквідує заводський каталізатор, і таким чином у нас немає ніяких затримок саме на каталізаторі. Тобто на цій машині був встановлений інтеркулер, впускна система, даунпайпи і зроблене налаштування. Не занадто жорстке, і воно зроблено таким чином, щоб коробка ще більше у нас не відрізала. І таким чином на цій машині ми отримали 420 кінських сил. Зараз ви можете побачити графік. Звісно, ми кожну машину заміряємо, бачимо її характеристики. І тут в першу чергу ми чекаємо можливості запрограмувати коробку. Як тільки це буде можливим, можна буде одразу стрибнути, на набагато більшу потужність навіть на цій конфігурації. Коли тільки-тільки вийшли нові S4, S5, ми, як завжди, перші в Україні, боже, не хочу нахвалювати себе, але ми перші в Україні зробили на такому двигуні Stage 3, і ми навіть сьогодні перед оглядом проговорювали цю машину. Дімон, тобі привіт, я саме про твою S5 кажу, так, я сподіваюся, ти нас дивишся. Ця машина вже змінила 4 власники. Кожен власник їздить на Stage 3, і цей двигун, як всі двигуни Audi, він тримає, він нормально їздить, у нього нормальний ресурс і буде ще довго і нудно їздити. І до чого я це все кажу?
На цих машинах потрібно не просто Stage 2 робити. Я вже вважаю, що правильний джентльменський набор саме з гібридом на ці машини. Тому що можна підібрати гібрид, який у нас не буде давати турболагу, тобто машина буде так само роздуватися і при цьому видавати набагато більше потужності. І таким чином ніякий B58 вам вже не буде ніколи загрозою, ребята. Машина надзвичайно приємна, компактна, на ній так класно їздити по місту і роздавати насправді. І якщо ми трошечки далі подумаємо, ми розуміємо, що технічний потенціал цієї платформи, він, ну, не те, що безмежний, але він вам відкриває дуже великий горизонт можливостей, які ще будуть відкриватися у найближчому майбутньому. І тому, сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній випуск. Ви обов'язково поставите свій лайк, напишете свій коментар, і ми з вами на наступних надзвичайно крутих машинах обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.